Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему про те, чи можлива телепатія з точки зору фізики. Дану тему ми розберемо без використання складних термінів та понять, аби ви могли її зрозуміти, навіть не знаючи фізики. Не забувайте підписуватися на канал, аби не пропустити виходи нових відео, тут цікаво. Як я вже сказав, сьогодні ми поговоримо з вами на тему про те, чи можлива телепатія з точки зору фізики. Телепатія досить, досить цікаве явище, яке цікавило, цікавить і, напевно, буде цікавити вчених ще не одне століття. Тому що телепатія, як мінімум, ще повністю не досліджена і людина не наділена такими навичками, як телепатія, на даний момент, тобто вона їми не володіє. Але ж, що називають телепатією? Телепатія – це такий процес, під час якого спілкування можливо лише з допомогою обміну думками, без використання таких засобів, як мова, писемність або жестикуляція. У повсякденному житті люди як спілкуються? Якщо людина знаходиться поруч із вами, ви можете за допомогою мови, тобто словесно, передати ту чи іншу інформацію, або ж за допомогою жестикуляції. Якщо ж людина знаходиться на значній від вас відстані, вона вас не бачить та не чує, ви можете їй зателефонувати і таким чином передати своє, свою думку, або ж написати якесь повідомлення. Телепатія ж передбачає можливість спілкування лише за допомогою обміну думками. Ви про щось подумали, ця думка дійшла до вашого опонента, ваш співрозмовник цю думку розшифрував, відповідно після цього передав вам відповідь на вашу думку своєю думкою і таким чином можливе спілкування. Але ж, чи може людина користуватися такими навичками? Давайте розберемося. Дехто вчених схиляється до того, що мозок людини розвинений лише на десять відсотків. Через те, що мозок людини не розвинений на усі сто відсотків, то через це і людина не може користуватися такими навичками, як телепатія. Тобто ще багато функцій нашого мозку просто не розкриті. Але чи так це? Е, безперечно, мозок людини є надзвичайно головним органом у її житті. Тому що за допомогою мозку ми можемо бачити, розмовляти, ходити, переживати певні почуття і так далі. Тобто мозок відповідає за надзвичайно багату кількість функцій. Ми навіть, можливо, не замислюємось про те, наскільки мозок є важливим для людини. Але ж, чи так, що він розвинений лише на десять відсотків? За допомогою певних досліджень, під час певної розумової діяльності людини чи виконання нею певних функцій, було досліджено, що майже усі зони мозку задіяні постійно, тобто під час виконання тих чи інших завдань. І навіть під час сну мозок людини є активним. Можливо, через те нам і можуть снитися певні сновидіння, ми можемо бачити, чи ми можемо у вісні розмовляти і так далі. Тобто мозок, по суті, він майже ніколи не відпочиває. Тобто трішки його активність зменшується, але усе ж таки мозок залишається активним. Бо в нас продовжуються такі процеси, як дихання, в нас продовжуються такі процеси, як, знову ж таки, ті ж сновидіння і так далі. Тобто мозок працює е, постійно.
І відповідно до того, що мозок дуже потребливий орган, він споживає надзвичайно велику кількість енергії. Майже двадцять відсотків тієї енергії, яку ми отримаємо разом із їжею, забирає на себе мозок. Як ви вважаєте, якби мозок був розвинений лише на десять відсотків, чи забирав би він стільки енергії? Вважаю, що ні. І більшість вчених схиляється саме до цієї думки. Більше вчених схиляється до тієї думки, що мозок людини розвинений майже на сто відсотків. Безперечно, у кожної людини мозок може бути розвинений на ту чи іншу кількість відсотків, тому що е, нема такої шкали, як ступінь розвиненості мозку. Тому й певні вчені кажуть, що майже на сто відсотків вже розвинені здібності мозку, якщо ж не на самі сто. Тобто з цього боку більше вчених схиляється, що можливість до телепатії людини ще не відкрилася через те, що мозок не розвинений, є міфологічною, скоріш за все. Тобто це є неправдою. А у яких же сферах свого життя людина вже так чи інакше е, зіштовхувалася з телепатією? А давайте з вами проведемо, проведемо невеличку аналогію, як можна спілкуватися за допомогою інтернету. Тобто, е, які процеси відбуваються під час друкування повідомлення, його надсилання і так далі. Тобто це все відбувається за допомогою електромагнітних полів. Коли ви щось друкуєте, пишете, то повідомлення передаються саме з допомогою електромагнітних полів, так само, як і телефонний зв'язок. Коли мозок людини проводить свою а, розумову діяльність, коли він формує думки, формує певні, можливо, якось спостереження і так далі, то у такому випадку мозок людини створює певне електромагнітне поле. Про що ми зараз з вами і казали, так? Що необхідно певне електромагнітне поле для того, аби можна було користуватися нашими електронними гаджетами. Мозок він також його створює під час своєї розумової діяльності. Але ж, чи здатне магнітне, оце електромагнітне поле людини до телепатії? Знову ж таки, за допомогою певних досліджень та проведення експериментів було досліджено, що електромагнітне поле людини, яке створюється з допомогою розумової діяльності, надзвичайно є слабким, і його недостатньо для передачі думок на значній відстані без спеціального обладнання. Тобто так, електромагнітне поле є, воно в людині є присутнім, але ж його недостатньо для передачі і його треба дуже сильно посилювати. Посилювати ж електромагнітне поле з допомогою, можна з допомогою певного обладнання. І такі експерименти також були вже проведені. Тобто було під'єднано це обладнання до людей, а це обладнання могло зчитувати думки людини, за допомогою певних технологій воно передавалося до іншої людини, і людина на екрані могла побачити про те, про що подумала інша людина, і так само з допомогою думок їй відповісти. Тобто, чим це не телепатія? Погодьтеся, свого роду так, але усе ж таки телепатія, вона передбачає обмін думками саме без використання таких потужних засобів для спілкування. Тобто також є певні, певні побажання Ілона Маска про те, що він хоче створити певний чіп, який буде надзвичайно малих розмірів, аби його запровадити у організм людини, і за допомогою цього чіпа люди могли спілкуватися. Тобто це буде як певний посилювач сигналу і певний передатчик. Передатчик певної інформації. Тобто навіть про це вже кажеться з точки зору науки, що це є реальним і можливим. Але ж поки це все є на рівні розмов, на рівні обговорень і певних експериментів, які ще так чи інакше у широкому загалі над людьми проведені не були. Ну, по-перше, через те, що експерименти над людьми є забороненими. А тепер давайте обговоримо з вами таку ще тему, як протезування. А можливо, ви колись бачили, що зараз є такі протези, які впроваджують до організму людини, і людина за допомогою своїх а, думок та імпульсів може керувати цим протезом. Тобто, якщо людина за тих чи інших причин, а, на жаль, позбулася кінцівки, то раніше їй а, надягали протез на те, що залишилося від кінцівки, а, пластиковий чи там з певного матеріалу, і людина з ним ходила, але усе ж таки цей протез не виконував усіх функцій, які може виконувати е, рука людини. Ну, тому що, як мінімум, що це є інородне тіло. Зараз же е, наука дійшла до того, що можна впровадити протез в організм людини і таким чином його пов'язати з мозковими сигналами, аби мозкові сигнали могли передаватися до цього протезу, і цей протез буде виконувати певні функції. Припустимо, як можна стиснути руку, розтиснути, щось узяти їй. Відповідно, він також не замінить а, вам вашу руку, яка може бути від природи, але ж усе ж таки він буде набагато кращим за той протез, який є просто м, видімістю вашої руки. Тобто так, вже також можна підтвердити про те, і вже є підтвердження і навіть практичне застосування таких протезів на практиці. Тобто людина, обладаючи таким протезом, може виконувати хоча б мінімальні функції, і так це є. І, і також вона їм керується саме з допомогою передачі мозкових сигналів. Це не є, знову ж таки, телепатією у прямому сенсі, тому що телепатією є обмін думками між людьми, але усе ж таки, за допомогою думки ми можемо керувати певними приладами, тобто приборами, і таким чином покращувати собі життя. А, телепатія, вона також розглядається з точки зору певних, можливо, з точки зору певної фантастики. Давайте про це також поговоримо. Тобто ми, я на, на, назбирав декілька фактів, які були а, підтверджені, тобто які були досліджені, які розповідалися у широких колах. Ми зараз про них про всі поговоримо, ну а ви вже тоді самі вирішуйте, вірите вам в це чи ні. А, напевно, всі знають про те, що був такий корабль, як «Титанік». Корабль «Титанік», він, на жаль, затонув після того, як він зіштовхнувся з айсбергом. В його кораблі вийшла велика пробоїна, він наповнився водою, переломився навпіл і потонув. А про що? До чого це я все веду? А є багато розповідей очевидців, які вижили після або ж після того, як цей корабель затонув, або ж людей, які збиралися відправитися до подорожі, але потім в останню мить передумали. Дуже багато свідчень є таких, які кажуть про те, що коли людина вже майже дійшла до корабля, то вона почула певний голос, що треба повертатися. Або ж їй якийсь сон наснився, або ще щось. І таким чином людина повернулася і, відповідно, змогла врятуватися. А так, можливо, б і загинули. До цього також є певні, певні суперечки, чи це є якоюсь телепатією передача е, сигналів, е, чи, можливо, це передача сигналів від е, певного там космосу, чи ще якось е, передача інформації, чи, можливо, це певна передача від самого себе, тобто людина е, переймається, людина нервує, і таким чином вона здатна сама собі щось вигадати, аби почути якийсь голос. Тобто так це чи не так це, це залишається дуже цікавою інформацією, але усе ж таки це так є. Люди про це свідчили, чи було це насправді, чи не було це насправді, тобто телепатією, про це ще треба поговорити. І це треба більш досліджувати. Але поки наука схиляється до того, що це, скоріш за все, були переймання людини, людина переймалася перед подорожжю, можливо, в неї був такий емоційний стан, бо коли навіть, можливо, ви збираєтесь до тієї чи іншої подорожі, чи до того чи іншого якогось важливої зустрічі, то ви також переймаєтеся, і вам може щось здаватися. Так само і тут. Тобто цю ситуацію можна розглядати з двох боків. Або ще була така ситуація, перш ніж затонув Титанік, то десь за чотирнадцять років до того, як він затонув, вийшла книжка а, про корабель Титан. А, зверніть увагу, що Титанік і Титан називалися навіть майже однаково. І опис того корабля, який Титан був, він був дуже схожим на корабель Титанік. І доля в цих кораблів, на жаль, була також а, майже однакова. Розміри корабля однакові, загибель однакова, і навіть місце загибелі майже було однаковим. Тобто цю книжку вважають як передбаченням того, що Титанік затоне. І знову ж таки виникають такі а, містичні теорії про те, що чи була ця книжка написана за допомогою того, що людина щось передбачила, тобто змогла певні думки почути, щось а, передбачити і так далі. Можливо, це просто було співставленням подій, тобто людина написала книгу, а потім вийшла така подія, або ж це було справді. Знову ж таки, наука поки більш схиляється до того, що це певне, певне якесь співставлення подій. Тобто з телепатією це не пов'язано ніяк. Дехто ще трішки помиляється про те, що коли людину перевіряють на детекторі брехні, то у такому випадку кажуть, що детектор брехні може зчитувати і користуватися з допомогою телепатії, перевіряти людину, чи бреше вона, чи ні. У такому випадку Можна сказати, що ні, це міф. Детектор цей, він перевіряє за допомогою серцебиття людини, за допомогою її міміки, жестів, за допомогою її певної поведінчої діяльності, перевіряє її імпульси, тобто як вона бреше чи не бреше. Але детектор брехні, він не може передати думки людини і сказати, про що саме вона думає. І навіть цей детектор брехні під час аргументів у суді використовувати не можна, тому що він не вважається досконалим аргументом саме для підтвердження тієї чи іншої, тієї чи іншої певної аргументації. Тобто його може суд враховувати як певний аргумент, але усе ж таки як ключовий фактор – ні. Так само ще можна навести такий приклад у якості телепатії. Це з приводу факторів близнюків. Коли люди, що є близнюками, тобто брат чи сестра, чи, наприклад, дві сестри, чи два брата, вони можуть певним чином обмінюватися якось думками. Є така теорія про це. Тобто науково це знову ж таки не підтверджено. Але так це чи ні? Давайте розберемося. Якщо брат та сестра рідні, є такі певні догадки, що вони можуть так чи інакше передавати один одному мислі. Тобто, якщо однієї людині погано, то інша людина це відчуває і може певним чином це е, якось відчути на собі. Але, знову ж таки, цьому є наукове пояснення. Якщо люди жили разом, росли разом, то у такому випадку в них можуть статися однакові, однакові емоційні стани. І якщо людина у тих чи інших обставинах відчуває себе не дуже впевнено, то й інша людина може в тих чи інших обставинах відчувати себе не дуже впевнено. Це може бути поясненням фактора не того, що ця телепатія є можливою і передавання думок, а лише тим, що просто емоційні стани обох людей є схожими. Так це чи ні, наука поки остаточно відповісти не може. Тобто над цим ще треба попрацювати, провести певні дослідження і певні доведення. У фантастичних фільмах, можливо, ви могли побачити, коли фільм е, знімається про те, що прибульці прибувають на нашу планету, і коли вони прибувають до планети, то вони можуть спілкуватися з допомогою телепатії. Тобто так, дійсно, такі фільми існують, ми їх можемо побачити, але знову ж таки, чи є це насправді, чи цього нема насправді, науково не підтверджено. У фільмах фантастики ми можемо побачити, що прибульці спілкуються з допомогою передачі, тобто навіть не жестикуляції, не мови, не писемності, а просто з допомогою передачі розумових сигналів вони передають, ніби в них там є комп'ютер в розумі, і вони з допомогою цього комп'ютера можуть спілкуватися. Ну, знову ж таки, це не здається вже такою фантастикою, якщо вже навіть вчені на нашій планеті про це кажуть. Як я сьогодні вже наводив приклад з Ілоном Маском, він каже про те, що в майбутньому він хотів би запровадити в людину певний чіп, який за допомогою своїх, своїх властивостей допоможе людям обмінюватися тією чи іншою інформацією на відстані. Тобто фантастика це чи дійсність? Ну, тут вже можете подумати саме, поки наука ще не змогла дати остаточну відповідь на це запитання. Ще є такі пропозиції від вчених, як Телепатія за допомогою квантової механіки. Ми знаємо, так, що наш світ складається з макросвіту, мікросвіту і мегасвіту. Чи можлива телепатія в людині за допомогою використання саме квантової механіки? За допомогою квантів є таке а, поняття, як сплутаність. Тобто можна передавати певні думки за допомогою використання от саме цієї квантової сплутаності. Але чи так це? Мозок людини, вже підтверджено, працює на макрорівні. Тобто, як людина є частиною макросвіту, то відповідно мозок людини працює на макросвіті. Квантові ці засоби, вони притаманні вже квантовому світу. Тому коли передається інформація, скажімо, робота квантових комп'ютерів чи певних квантових пристроїв, так як передача інформації, у такому випадку до людини це неможливо застосувати лише через те, що організм людини не здатний обробляти оці всі квантові механізми. Ну і також, напевно, треба поговорити про сновидіння. Коли у вісні люди можуть спілкуватися один з одним, чи так це, чи ні. Дехто стверджує, що в нього була така практика, дехто стверджує, що ні. Але усе ж таки, чи реально це, чи ні? Дійсно, під час снів ми можемо побачити ті чи інші події, які можуть відбутися з нами у майбутньому, або ж були вже. Або, наприклад, наснився якийсь сон, і ви відчуваєте, що сьогодні щось буде не так. А чи дійсно це можна віднести до телепатії? Ну, напевно, ні. Тому що, по-перше, те, що ви побачили у вісні, не можна віднести до телепатії аж зовсім, тому що це до неї як мінімум не відноситься. Спілкування у вісні, так, якимось чином можна віднести до телепатії, якщо ви змогли під час сну поспілкуватися з іншою людиною, але усе ж таки, вчені на, наразі це відносять до того, що це є емоціональним станом людини, певні його стурбованості чи переживання за ту чи іншу ситуацію. Ну і ще, напевно, останнє, що ми сьогодні обговоримо, то це буде телепатія за допомогою певних чаклунських дій. Декому це є цікавим, тобто дехто займається дослідженням цієї сфери діяльності і так далі. Але ж, знову ж таки, вчені поки не знайшли, не знайшли певних підтверджень того, що це дійсно можливо. Дехто стверджує, що він може читати думки іншої людини, каже, що це є реальністю, але насправді це поки науково не доведено. Тому поки й залишається усе на рівні того, що це є лише теорією. Я сподіваюся, що вам було це відео цікавим і інформативним. Якщо це так, можете написати про це в коментарях. Якщо у вас залишилися певні запитання, також напишіть про це в коментарях і не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. І поширте це відео серед своїх друзів, можливо, їм також буде цікава ця інформація. Дякую вам за увагу, очікую вас на наступному нашому занятті.